Всім привіт! Мене звати Андріана, я трансформаційний наставник. Змінюю життя людей, трансформую, перепрошиваю їхню підсвідомість, як би голосно це не звучало. Використовую в своїй роботі різні методики і різні формати роботи. І сьогодні хочу поговорити про один неймовірний інструмент, який я просто обожнюю. Я його просто реально обожнюю. Я обожнюю проводити, я обожнюю сама бути учасником. Ми сьогодні будемо говорити про трансформаційну гру Ліла. Ви сто відсотків неодноразово чули про цей інструмент. Якщо ви сьогодні зараз дивитесь це відео, то ви про нього чули, бо не просто так вас сюди привело. І, напевно, вам десь бракує якоїсь інформації, так? Якихось пояснень, якщо ви зараз дивитесь це відео. Що ж, сьогодні, в принципі, я і планую це зробити, щось з моїм волоссям мені сьогодні літає в різні сторони. Сьогодні я і планую це зробити, трішечки окунути вас в те, що таке трансформаційна гра Ліла, для кого вона, що вона дає, як вона працює. І почну я взагалі з того, що я перед тим, як йти і в роботу як провідник гри Ліла, звичайно, що я пробувала цей інструмент для себе. І я така людина, яка ніколи не читає, не розпитує про інструмент. Я йду, пробую на собі, тоді я вже чітко розумію і роблю свої висновки про інструмент. В Лілу я закохалась з першого погляду, просто, бо я шукала щось для себе, щось таке, що, знаєте, от ти сидиш деколи і чекаєш, блін, от якби мені хтось сказав якісь чіткі дії, які я маю зробити, і я б це зробила, і в мене вийшло те, отримати те, що я хочу, це би було просто неймовірно. І знаєте, в чому прикол? Отак само і спрацювала Ліла. Ліла стала для мене інструкцією, таким от, так от кроками, які я маю зробити для того, щоб отримати бажане. І з того часу я вирішила для себе, що я не можу просто випустити цей інструмент і просто, знаєте, не користуватись ним і не бути провідником гри Ліла, бо це реально дуже круті трансформації, це неймовірні підсвіти. І якщо ви готові до цього, якщо ви готові отримати інформацію, якщо ви готові піти в трансформації, то гра Ліла може перевернути ваше життя. Це я вам гарантую. Почну, давайте так, з того, взагалі, що це за гра. Варто сказати, що гра виникла дуже давно, тисячі років тому в Індії. Немає автора гри. Існує інформація, в принципі, просто про те, що люди збирались в такі угрупування для того, щоб грати цю гру. Але, на відміну від того, як гра проходить зараз, колись в давнину цю гру грали трішечки по-іншому. Тобто люди збирались, кидали кубик, робили один хід, І розходились. І от з цим одним ходом, з однією клітинкою в своїй голові, люди ходили тиждень, отримали якісь усвідомлення, аналізували, тоді збирались знову і продовжували гру. Звичайно, що треба розуміти, що <laughs> в дві тисячі двадцять п'ятому році у нас вже немає стільки часу, щоб тижнями грати Лілу, але ми все одно можемо забрати для себе сенси, усвідомлення, навіть пограючи цю гру декілька годин. Своїми клієнтами я їх ніколи не обмежую по часу, але я рекомендую від себе не грати Лілу більше, ніж чотири години, якщо це індивідуальна гра, там шість-вісім годин, якщо це групова. Поясню чому, бо, друзі, давайте дивитись правді в очі. Чи вам важливо закінчити гру, просто довести її до кінця? Якщо ваша ціль закінчити гру, то так, будь ласка, грайте її там. Я знаю ситуації, люди по чотирнадцять годин, по двадцять годин грали, це окей. Я, як людина, яка працює з підсвідомістю, так, через квантову психологію, через тета-хілінг, через різні методи, я розумію, тобто, що я краще дам чотири години продуктивної роботи з глибокими усвідомленнями, де людина вийде і реально щось з цього всього зробить. Бо важливо підмітити простий момент, що давайте думати логічно, просто так все саме не зробить. Це. Тобто ви можете зайти з якимось запитом, але гра не вирішить цього запиту, гра не, не змінить ваше життя. Вона дасть вам інструменти, дії і вчинки, за допомогою яких ви зміните ваше життя. Тому, на мою думку, набагато продуктивніше зіграти чотири-п'ять годин, отримати, отримати глибокі усвідомлення, зафіксувати їх на папері, вийти, проаналізувати, як я це можу заземлити на діях, тобто так, і не розфокусовуватись, бо коли у нас, наприклад, гра відбувається чотирнадцять годин, ви ж розумієте, що протягом чотирнадцяти годин, ну, ми там не на двох клітинках побуваємо, ми зупинимось в різних ситуаціях, в різних моментах. І от проаналізувати чотирнадцять годин роботи, проаналізувати чотири години роботи, і витягнути з них щось, і заземлити, ну, звичайно, що набагато простіше. Тому результ... я вже просто на власному досвіді переконалась і на досвіді моїх клієнтів, що не потрібно так от мучити себе, знущатись над собою. чотирьохгодинна, п'ятигодинна індивідуальна гра Ліла реально принесе вам більше користі. Е, є люди, які, звичайно, кажуть, так, я готова грати, давайте граємо далі. Я відкрита до такого, давайте граємо далі. Якщо ви впевнені в тому, що ви витримуєте, що ви усвідомлюєте, що у вас мозок і свідомість все ще працює, якось реагує, бо не кожна людина так може робити, тоді так, звичайно, давайте граємо далі. Що ж, трішечки розповіла таку, знаєте, частину, пов'язану з часом, бо дуже багато людей запитують, скільки часу буде тривати гра. Ось, будь ласка, ви отримали відповідь на ваше питання. Далі їдемо, теж такий цікавий момент, що Я, гра, звичайно, що ви, напевно, чули, що в гру ми заходимо з запитом. Так? І немає обмежень по запитах, але є дуже цікавий момент. Він заключається в тому, що гра вас впустить лише з істинним запитом. Тобто, тут важливий момент чесності. От через це я й обожнюю, обожнюю гру Ліла, бо, знаєте, себе і гру не на... Тут буде таке пік, не намахаєш, одним словом. Тут про чесність. І перед грою, на початку гри, коли ми приходимо, обговорюємо запит, ми кидаємо кубик. І якщо кубик показує на, випадає на кубику цифра шість, то так запит істинний. І ви знаєте, неодноразово були моменти, коли люди там заходять з фінансами, а їх веде в самоцінність. Люди там заходять, наприклад, жінки з темою, як мені стати більш жіночнішою, а вони там взагалі запити в них міняються, наприклад, що таке для мене бути жінкою. Настільки деколи глибокі, великі зміни в запиті, деколи дуже малі, просто слова місцями поміняти, але сенс настільки змінюється, і потім в кінці люди таки говорять просто, я розумію, чому запит так змінився, бо я отримала набагато більше відповідей. Тому е, готуйтесь до того, що <laughs> запит може змінюватись. І насправді це дуже круто, бо м- у мене була ситуація, коли клієнтка йшла з темою фінансів, <laughs> нас пустили з темою самоцінності, але тема самоцінності закрила їй тему фінансів, дала їй відповіді на тему по стосунках, по кар'єрі. Тобто один запит поставив акценти у різних сферах її життя і дав їй відповіді. Тому хіба не круто? Я вважаю, що це неймовірно. Таким чином, от, відбувається саме от запит. Запит, як ви вже зрозуміли, ми будемо формувати безпосередньо у грі. Бувають ситуації, коли люди, тобто коли люди йдуть в чесність з собою і вони приходять на гру і такі, я розумію, мені зараз, якби я не хотіла фінанси, але мені зараз важливіше пропрацювати тему стосунків, і коли вони чесні з собою, то гра їх одразу пускає. Такі теж ситуації були. Ось, і ще один тут дуже важливий крок про чесність, як я вже згадала, це десь такий ключик до гри, це дуже важливий момент, і потрібно розуміти, що без чесності гри не буде. От без чесності нічого не буде, і якщо ви хочете, і якщо ви готові йти і пробувати для себе такий інструмент, як гра Ліла, пам'ятайте про одну просту суть, пам'ятайте бути чесними з собою. Я, як провідник, я там просто сижу і спостерігаю за вами. Я проводжу вас по клітинках, підсвічую вам певні моменти. Я там не є для того, щоб вас осуджувати, я для того, щоб вам щось підсвітити, провести, допомогти. Тому тут максимально важливо зізнатись собі, В правді, зізнатись собі в істині, бо, ну, ви можете сидіти і ходити, знаєте, кажуть, вокруг та около. Просто бо вам важко зізнатись, бо, наприклад, я, як чужа людина, яка сидить це все слухає, ну, насправді, друзі, дивіться, мені діла немає до того, що в вашому житті і відбувається, чи які ось вибори ви робите, чи які вчинки ви робите. Ні. Е, моя суть, суть моєї роботи тут полягає в тому, щоб, якщо ви готові змінити це, якщо ви готові йти в правду і перепрошити це, запрограмувати себе на щось краще, на зовсім інше, то я тут для того, щоб вам допомогти. Якщо ви просто хочете залишитись в старих сценаріях, я тут просто для того, щоб показати вам, що може бути покраще, краще, що може бути по-іншому, але як робити, тут вже вибір взагалі за вами, тому дуже важливо, в принципі, довіряти провіднику, е, обрати собі провідника такого, з яким ви будете готові відкритись, знаєте, оголити свою душу. Бо насправді, от, наприклад, приклад з ситуації, з гри Ліла, який був у мене, ось, і клієнтка прийшла до мене на гру, все чудово, все круто. Перепрошую, мене вже в горлі пересохло. Клієнтка, з якою ми були знайомі до того, ми працювали з нею до того, і ми починаємо грати гру. І в нас все йде по плану, круто, класно, йдемо класно, і тоді нас зупиняє на якійсь клітинці, піднімає вгору. Ми сунемось на клітинку, спускаємось вниз. І отак от ми просто по колу ходимо. Бо, блін, от знаєте, треба було відкрити поле, треба було підготувати цей кейс, не планувала його розказувати, але зараз я відкрию, у мене тут є моя Ліла. Зараз я одразу вам скажу, не буду вирізати того, бо не буду вирізати. Є такий цікавий момент. Е, момент на клітиночці, бачите, ось тут внизу має таке роздруковане поле маленьке. І є клітинка «Хочу». Я завжди кажу клієнтам просто чесно зізнавайтесь, чого ви хочете. Це така база, знаєте, з чого починають всі. І от вона там каже, що вона там хоче, не знаю, одне, друге, п'яте, десяте, там якісь речі. Тоді нас піднімає на клітинку розваги, де ми проговорюємо, так, тобто, яке це дасть, як це змінить її життя, тобто, як вона може розважатись. Ну, не буду вже вловлювати, не буду вже так зупинятися на тому, про що ми говорили. Далі кидає на клітинку заздрість, яка спускає її вниз назад на ненаситність. Тобто, просто вслухайтесь. Ненаситність, хочу, розваги, заздрість. По колу. Ненаситність, хочу, розваги, заздрість. Я вже їй кажу. Сонце, ідемо в чесність. Що ти ще хочеш? Давай. Чого тобі бракує? Одне, ми, ми просто десь, я не знаю, хвилин сорок, як не більше, можливо, навіть годину ми ходили отак по колу. Де я просто в один момент кажу тако, давай так.
Не спіши, глибоко зараз вдихни, видихни. Пробуємо ще раз, і якщо нас гра не пускає, то давай на сьогодні зупиняємось, не тому, що там я втомилась, тому що я бачу, ти втомилась, і ти, ну, далі не, не пускає тебе, значить там ще щось є, ти ще не готова це побачити. То який нам сенс зараз ще гвалтувати твій мозок, якщо тобі треба просто проварити те, що ми вже усвідомили. І тут настає просто один прекрасний момент, щоб ви розуміли, вона казала от про все. Вона хоче багатого життя, розкоші, вона хоче не ходити на роботу, не працювати, просто кайфувати від життя. Вона називала такі речі, ну просто такі вже масштабні, круті. Я кажу, круто, давай, зізнавайся. Я кажу, зізнавайся вже про погане. І вона, і тут просто один момент, її як осянило. Після того, як я сказала, або ми зараз фокусуємось і чесно зізнаємось в тому, що тебе ще тримає, що ти ще хочеш, або ми зупиняємо гру, вона мені каже, блін, до мене дійшло. Каже, я друга хочу, я хочу якусь подругу. І суть яка, дівчинка живе за кордоном. Переїхала, вона переїхала туди з партнером, тобто в неї все круто, тобто їй подобається її життя, і в неї є робота, проблем з фінансами нема. І, ну, все окей, хотілося б кращого, звичайно, але в неї там немає друзів. І ви розумієте, коли вона зізналась собі, що їй просто потрібен друг чи подруга, з ким можна потеревенити, порозважатись, провести якийсь час, знаєте, не бути такою серйозною, просто, просто пожити життя, поспілкуватись, вилити душу, гра її пропустила далі. Тому, друзі, оцей от момент чесності, він максимально важливий. Бо якщо ви не будете йти в чесність, то, на жаль, гра вас пускати нікуди не буде, буде водити по колу, і це просто, чесно, з моєї сторони, така от вам, це просто буде зайва трата часу. Якщо ви не готові йти в правду з собою, якщо ви не готові йти в чесність, гра, гра не для вас, серйозно. Якщо ви хочете когось обманути, то, ну, живіть в рожевих окулярах, обманюйте себе, гру не, не, обма, не обманеш і, і отак от. Що ще хотіла вам сказати? Е, хотіла також від себе сказати, що, знаєте, якщо ви ніколи не пробували для себе гру Ліла чи якісь такі інші духовні інструменти роботи з собою, так, е, якісь там, не знаю, цвяхостояння, роботу з підсвідомістю, і ви хочете зробити якийсь перший крок, щоб спробувати, щоб пізнати так, чи ваше воно, чи підійде воно вам, чи варто взагалі в це йти, то гра Ліла – це прям Рекомендаціон. Просто рекомендую всім починати з гри Ліла. Чому? Бо інструмент делікатний. Він, е, самі розумієте, це ж гра Ліла, вона вже називається грою, де ви знаєте, в такій комфортній атмосфері. Завжди, якщо це офлайн гра, е, о, групова гра, це в компанії приємних людей. Е, це такий, знаєте, завжди під рукою є якийсь напій, снеки, де ви розслаблені в такій, знаєте, крутій, релаксуючій атмосфері. Але одночасно в голові, в голові відбувається такий брейншторм, відбувається, піднімаються дуже такі глибокі пласти, відкриваються програми. І ще дуже круто, гра ніколи вам не дасть і не підсвітить те, до чого ви не готові. І деколи навіть в грі буває такий момент, що ми йдемо, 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 піднімаємось вище, тоді з самої гори нас кидає вниз, щоб показати нам щось. І це не тому, що ми щось сказали неправильно чи щось там не так зробили. Це тому, що, наприклад, нам потрібно було пройти «я можу», «я хочу», ще якісь клітинки до того, щоб спуститись вниз. І після того, що ми проговорили на горі, в нас відкрилась голова, відкрився розум, відкрилось серце, відкрилась душа, ми спускаємось вниз, щоб глибше побачити оцю клітинку. Бо якщо б нас зупинили на початку, ми б її не зрозуміли. Ми б, ну, ми б не відкрили, ми б сенсів не вловили. Тобто, ось так взагалі цікаво працює інструмент. І якщо ви нові, якщо ви такі зелені в духовності, ви не розумієте, боже, що це взагалі таке, але так, ну, манить щось, манить, то йдіть і пробуйте з інструмента такого, як гра Ліла. Бо, по-перше, ви прокайфуєте, ви отримаєте задоволення і вловите величезну кількість інсайтів. Вам от, просто гра видає інструкцію. Я завжди всім кажу, неодноразово наголошую в своєму інстаграм і людям, з якими, які до мене записуються на гру Ліла, я кажу, якщо ви готові, вам гра видасть інструкцію. Покроково робите те, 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 відмовляєтесь від того, берете в своє життя те, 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 от, прошу дуже, і життя змінюється. Бо, ну, без нас, без наших рішень, без наших дій гра не зміниться. І ще дуже важливий один момент е, про індивідуальну і про групову гру Ліла. Індивідуальна гра дуже крута, теж люблю, я в основному проводжу індивідуальні ігри Ліла, але чим цікава групова? А тим, що з вами ще будуть інші учасники. І кожного разу, коли я грала в групову гру Ліла, чи хтось, чи я проводила її, інші учасники через інших учасників ловили інсайти. Тобто особисто навіть мені інші учасники, коли я була гравцем, а не провідником, стільки цікавих речей підсвічували і показували. Я теж собі робила нотатки, я теж все записувала, я думала, блін. І я в кінцевому результаті розумію, що не так просто я опинилась з цими людьми в цьому колі, і ми проговорюємо ці запити. Дуже часто буває таке, що в людей і запити схожі. Або, наприклад, люди приходять з такими запитами, от один, наприклад, та, двоє людей на груповій грі, одна людина приходить з запитом фінансів, інша з питанням самоцінності. І так цікаво, що та, що прийшла з темою самоцінності, вже фінанси закрила. А та, яка прийшла з темою фінансів, самоцінність закрила. І вони такі, дивись, можливо, це, це. І вони ніби як зеркала один для одного підсвічують сильні сторони. сторони. І це, ну, це дуже круто. Тому, друзі, відео вже виходить на двадцять хвилин, це капець. <laughs> Можу говорити без перестанку, можу говорити просто годинами, тижнями. Але суть ви вловили. Е, основні сенси я, напевно, передала, те, що хотіла. Знаєте, як казала моя вчителька з математики, просто такий на хлопський розум розказала про гру Ліла. Якщо вам цікаво дізнатись більше про неї, якщо ви хочете спробувати для себе цю гру, заходьте до мене в Інстаграм, там набагато більше інформації. Пишіть мені, у мене є безкоштовні консультації, де ми можемо з вами поговорити, дізнатися, чи взагалі варто вам йти на гру Ліла, чи підходить вона вам, і яким чином там працювати з вашим запитом можна через гру Ліла. Я відкрита до того, щоб провести такі консультації, поговорити з вами про це. І робіть кроки, не бійтесь, йдіть в нове, пробуйте для себе і йдіть в трансформації, бо, ще раз наголошую, я вже це говорила декілька разів в цьому відео, але за вас ніхто нічого не зробить. Або ви зараз обираєте робити дії і змінювати ваше життя, або, вітаю, живіть в ілюзіях того, що одного дня щось зміниться. Люблю, цілую, обіймаю і чекаю вас на трансформаційній, на трансформаційній грі Ліла. До зустрічі!